Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. На одній із центральних площ Токіо знаходиться велика статуя Будди. У ній особливо виділяються дві деталі. Він стоїть зі схрещеними руками та заплющеними очима. Усім відомо, що Будда не спить, а просто медитує. Але як би там не було, очі його закриті. Водночас псалмист в 120-му псалмі, в 4-му вірші говорить про Бога, який постійно пильнує і очі якого завжди відкриті. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Мандрівники, які щорічно прибували до Єрусалиму для участі в релігійних урочистостях, дорогою співали цей псалом. Сьогодні він відомий як пісня про чан. Увесь його текст говорить про те, чого очікує псалмоспівець від свого Бога в дорозі. Четвертий вірш має в собі основу для надії. Наш Бог піклується про кожну свою дитину. Йому відомі всі подробиці нашого життя. Він буде присутній тінню справа від нас. Він не дозволить нам зробити хибний крок. З ним нам не заважатиме ні сонце вдень, ні місяць вночі, бо наш Бог вищий від усіх інших богів. Він не просто велика особа в історії, не просто життєва філософія чи мармурова статуя. Він особистий Бог, якого цікавлять деталі мого життя, який бачить мої сльози, радіє моїми радощами і сумує через мої невдачі. Він страждає, коли ми намагаємося виключити його зі свого життя, бо він любить нас і понад усе хоче, щоб ми перебували з ним у щоденному спілкуванні. Можливо, в цей момент у твоєму серці з'являються такі запитання. Якщо Бог постійно пильнує, чому тоді мій батько загинув у дорожньо-транспортній пригоді? Де він був, коли це сталося? Ісусові не потрібно було ставати людиною, аби краще зрозуміти нашу людську природу, бо Він Бог. Але Він хотів звільнити нас від найменших сумнівів. Він став людиною і помер за нас у смертельних муках на хресті. Він, як і ми, часом вигукнув: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?»
Де був його отець, коли тієї п'ятниці увечері сталася трагедія? Якщо він ніколи не дрімає і не спить, то чому він не вступився за свого сина? Я зовсім не намагаюся нав'язати вам думку про те, щоб ви закрили сонце долонею або, подібно до страуса, сховали голову в пісок. Ні, я просто показую вам, що за будь-яким людським стражданням стоїть мета спасіння, яку тільки час може відкрити перед нами. Вірте у Бога, навіть якщо сльози заважають побачити Його. Я запрошую вас звернутися до Бога в молитві. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою чудову обітницю, яку Ти залишив на сторінках Святого Письма, що Ти чатуєш за нами, що Ти не спиш, що Ти, Господи, переживаєш за наш добробут. І ми щиро вдячні Тобі за це. Просимо, благослови нас на новий день, благослови наших телеглядачів, будь з кожним з них, де вони будуть знаходитись. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, Бог не дрімає і не спить. Він опікується вами. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень у всьому. До побачення, до зустрічі!